Так, подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Любіть Україну. І чого?
Да.
Того, що ось. Тому що полк Азов.
Любіть маму, їжте кашу, любіть Україну. Ви її раніше чули до того, що пішов на службу? Чи це ви перший раз самі її почули, коли на відео з Азовсталі цю фразу?
Він прощався зі мною 3 рази. Коли він був в Маріуполі, коли були ще запеклі бої Маріуполя. Він не вірив в те, що він вийде з того пекла. Він не вірив, що їх з полону виведуть, він не вірив в це. І вже на Азовсталі, в тих підвалах, він записав це відео брату і сестру. Брату і сестрі. Він сказав: любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Це для брата і сестри було.
Це було для брата і сестри. Мені віддали його годинник, його хрестик, його птах, який був на його цепочці. Я заряджаю його годинник, він йде, тому ось так мені легше переносити цей біль.
Їжте кашу, любіть Україну!